Двохсотріччю від дня народження великого українського поета Тараса Григоровича Шевченка присвячується відеопрезентація літературно-музичної години «Тарасова любов».
Ти жінка, значить, дуже ніжна, ти гармонійна, дивна і п'янка, ти дуже вишукана, дивовижна, для когось в світі ти одна така. Ти жінка, значить, духом сильна, ти знаєш, чого хочеш від життя, водночас і проста, і дуже стильна, і загадкова, як саме буття. Ти жінка, значить, ти кохана, хоч раз в житті ти відчувала це. Для когось ти найкраща і жадана, для когось лик святий твоє лице. Ти жінка, пам'ятай це всюди, і як би там не склалось майбуття, а справжня жінка завжди в шані буде, бо жінка – це і є творець життя.
В серці поета повсякчас була присутня жінка. За своє життя Кобзар закохувався багато разів, любили й Шевченка, але кожного разу щось ставало на перешкоді одруженню. Першим сильним почуттям Тараса було його дитяче кохання до сусідської дівчини Оксани Коваленко, юної Біатріче його поезій. Нічого не вийшло з того, але першого кохання, як перших сліз, видавлених кривдою та несправедливістю, до віку не забувають. Не забув і Тарас своєї Оксани. Героїнею його кращої поеми «Гайдамаки» стала саме вона. На одному з балів у восьмидесятирічної поміщиці Тетяни Густавівни Волховської в селі Мойсівці Шевченко познайомився з дружиною відставного полковника Ганною Закревською та племінницею декабріста Рєпніна княжною Варварою. Виник химерний любовний трикутник. Молода пані Полковникова пробудила у Тарасові чуттєві порухи серця. Полковник Закревський запросив молодого художника до себе в Березову Рудку, щоб той намалював портрети його сімейства. Шевченко з охотою погодився. Тарас малював родину Закревських неквапливо, щоб бути довше поруч із Ганною Вродливою, як згодом він назвав свою кохану в одному із віршів.
Моє свято чорнобриве, і досі між ними тихо, пишно походжаєш, і тими очима, аж чорними, голубими, і досі чаруєш.
Ще один тимчасовий притулок у той час Шевченко знайшов у Варвари Рєпніної в містечку Яготині. Княжна ще на тому балу у старої Волховської загорілася несподіваним коханням до поета і запропонувала йому пожити у своєму помісті. Варвара була на шість років старшою від Тараса, і він радше сприймав її як свою подругу, а княжна своїх почуттів не приховувала, зізнавалася у коханні до Шевченка в листах, подарувала йому власноруч сплетений шалик. Навзаємин він подарував їй свій автопортрет. На засланні зустрілася Шевченкові вродлива татарочка Забарджада, дитя іншої нації, інших законів, і знову про шлюб не могло бути й мови. Перебуваючи у Нижньому Новгороді, поет таки знайшов дівчину своїх мрій. шістнадцятирічна провінціальна актриса Катя Піунова здавалася йому ідеалом жіночої вроди. Заради її театральної кар'єри він викликав до Нижнього знаменитого актора Михайла Щепкіна, і вони вдвох почали робити з Попелюшки принцесу. Вони проробляли з нею ролі, організовували їй протекцію. Вони ввели її в таке товариство, про яке ані Катя, ані її батьки не могли навіть і мріяти. Шевченко їй освідчився та зробив формальну пропозицію її батькам, написав листа і їй.
Любимая и многоуважаемая Катерина Борисовна, я сам принес вам книги и принес их с тем, чтобы вы их прочитали. Но вы, не прочитавши их, прислали мне назад. Как объяснить мне ваш поступок? Он ставит меня решительно в тупик, особенно если принять в соображение наш сегодняшний разговор. Уж не ответ ли это на мое предложение? Если это так, то я прошу вас высказать мне его яснее. Дело слишком для меня важно. Я вас люблю и говорю вам это прямо, без всяких возгласов и восторгов. Вы слишком умны для того, чтобы требовать от меня пылких изъяснений в любви, а я слишком люблю и уважаю вас, чтобы употреблять дело пошлости, так приняты в свете. Сделаться вашим мужем для меня величайшее счастье, и отказаться от этой мысли будет трудно. В ожидании ответа, который должен решить мою участь, остаюсь преданный вам и глубоко любящий Тарас Шевченко.
Знову Шевченку не пощастило вже вкотре.
Останнім коханням поета була ще одна молода дев'ятнадцятирічна дівчина Ликерія Полусмак, кріпачка з України, служниця його петербурзьких знайомих, не красуня, але з родзинкою. Шевченко захопився, почав піклуватися про неї, найняв вчителів, погоджувався на всі забаганки, зваблював її дорогими подарунками, а на віддачу хотів щирості, акуратності, турботи. Побачив зовсім інше – ліниву, неохайну, корисливу. Це можна було б і пробачити, навчити, але поет застав Ликеру в обіймах її учителя. Цього не простиш.
Поставлю хату і кімнату, садок райочок насаджу, посиджу я і походжу в своїй маленькій благодаті. Та в однині самотині в садочку буду спочивати. Присняться діточки мені, веселая присниться мати, давніколишній та ясний присниться сон мені, і ти. Ні, я не буду спочивати, бо й ти приснишся, і в малий райочок мій з-під тиха-тиха підкрадешся, наробиш лиха, запалиш рай мій самотний.
З літературно-музичною годиною «Тарасова любов» працівники Конотопської центральної міської бібліотеки імені Степана Івановича Пономарьова та директором музичної школи номер два Тетяною Паринагою завітали до управління пенсійного фонду. Бібліотекарі Любов Титаренко та Наталія Пошукайло розповіли про жінок, які полонили серце Тараса та лишили слід у його поезії. На прикладах поетичних шедеврів інтимної лірики Шевченка розкрили красу і складність людських почуттів. Звучали пісні на слова Тараса Шевченка та його улюблена пісня «Зоре моя вечірня» у виконанні директора дитячої музичної школи номер два Тетяни Паринаги.
Завершила захід директор Центральної міської бібліотеки імені Степана Івановича Пономарьова Антоніна Климчук, яка зазначила, що жіноча доля для Тараса Шевченка була не просто однією з тем його творчості, а згустком крові, що запеклася у його серці. В читальному залі бібліотеки була розгорнута виставка «Панорама Тарасові музи», на якій були представлені твори, листи, портрети його улюблених жінок, намальованих поетом. Сподіваємось, що ви відкрили для себе справжнього Шевченка, дізнались про почуття, що надихали його на створення поетичних і живописних полотен, які не мають обмежень у просторі, бо вони злітають все вище і вище до вершин духу генія, де немає розбитих мрій, надій, розчарувань.
Завітайте до нашої бібліотеки та пориньте у світ Шевченкового слова. Чекаємо вас за адресою.